Доброго ранку, мої любі! Подивіться, яке тепле, яскраве, чудове, лагідне весняне сонечко завітало до нас у гості. Сьогодні ми будемо з вами малювати сонечко нетрадиційним методом за допомогою пальчиків. Щоб намалювати сонечко нетрадиційним методом, нам буде потрібен папір білого кольору, тарілочка, олівець жовтого кольору, фарба, розведена у тарілочці жовтого кольору, губка, фломастери червоного, блакитного і чорного кольору. Приготувались. Спочатку посередині кладемо тарілочку і обводимо її. Так, ось у нас получився такий кружочок. Тепер беремо фарбу, змачуємо губку і ось так намочуємо пальчики. Прикладаємо по колу. Так, ось такі у нас будуть лучики. Гарненько ось так смочуємо. Лучики у нас будуть і великі, і маленькі. Так. Переворачуємо, щоб нам було зручніше папір. І ось так наносимо ще так. Ось яке сонечко у нас зараз вийде. Так, розворачуємо. Тепер нам треба намалювати очі сонечку. Беремо блакитний фломастер і малюємо ось отак очі. Так, і друге око. І розфарбовуємо. Тепер малюємо ротик сонечку. Ось так. Ось такий ротик у нас буде у сонечка. І також розфарбовуємо. Ось яке у нас сонечко. І намалюємо ніс сонечку. Ось якраз яке яскраве сонечко у нас вийшло. Чекаю на ваші роботи, яке сонечко вийшло у вас. До побачення, мої любі! Гарного дня!